Як ви почуваєте себе в цій сукні?
Як принцеса.
Заміж хочеться?
Так.
Це відтворені в хронологічному порядку історичні костюми періоду від чотирнадцятого до двадцятого століть. За взірець агенції «Подорож в середньовіччя», яка їх шила, слугували музейні експонати. До прикладу, метрополітену, Національного музею Кіото, музею Вікторії та Альберта, а також портрети.
Це є німецька сукня середини шістнадцятого століття, зроблена з портрета Лукаса Кранаха старшого за якраз образом баварської принцеси. Відповідно, там вона зображена в образі Марії Магдалини.
Кожна сукня створена за історичним кроєм. Підбиралися не лише тони натуральних тканин, але й їхня фактура. Ось ця гербова сукня буде першою на показі. Це друга половина чотирнадцятого століття. Для її пошиття використали понад тридцять метрів тканини, за середньовічною шириною ткацького верстату лише пів метра.
На сукні понад п'ятдесят гудзичків. Ми бачимо, що по тій моді спереду плаття і на рукавах. От, гудзички зроблені по музейних експонатах, тобто відлиті на замовлення, копії музейних гудзичків, пояс. І на поясі гаманці, ми бачимо, висять.
Тут готика, ренесанс, бароко, ампір та модерн. Ось ця пишна шовкова сукня – стиль Марії Антуанетти. Такі у вісімнадцятому столітті вдягали на бали.
Були конструкції в вигляді подушечок, піддягалися, вони були стьогані, вони вдягалися з двох боків, щоб був силует такий з великими попами, так можна сказати.
А для чого?
Був і дали такі силуету жіночого, були такі погляди на жіночу фігуру, на, саме на костюм такий.
Жінка мала бути пишна, так?
Ну, можливо, пишна, така розовощока, пишна, така добра якась.
Довершили образи із зачісками відповідних стилів, однак природнішими, адже в середньовіччя жінки носили метрові копиці на голові. З ними колись лягали спати. І так, не переплітаючись, щонайменше шість місяців. А все заради того, аби поважну пані бачили здалеку.
Там заводилися миші, тобто жили разом з ними миші, вони цього навіть не відчували, і ці зачіски настільки воняли, що партнери не підходили до них дуже близько, тому що ну, був неприємний запах.
Так по середньовічному стартував ювілейний Lviv Fashion Week. Автори цього показу мріють створити у Львові перший в Україні музей одягу. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.